Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні другий день наших занять з гончарства і буду вас потрохи знайомити, як все відбувається за кулісами цього неймовірного діла. Поруч зі мною мій сенсей, наставник, його звуть Руслан, він буде наставляти, допомагати і розповідати мені, як це правильно все робити. Починаємо все це діло з підготовки робочого місця. У нас є полотенце, рушничок, мочалочка для змочування. І ми вже наготували глиняні кульки. З цих глиняних кульок у нас потім буде творитись дива. І починаємо ми робити наші троянди з того, що ми з цих глиняних кульок робимо ліпісточки. І потім з цих ліпісточків ми будемо накладати одне на одне і будемо складувати квіточки. Щоб вони гарно складались, ми їх змащуємо глину губкою, щоб вона була волога і не ламалася, коли ми будемо прикладати до нашого квиточка. Вже у нас сформувався бутон нашої рози. Ми шукаємо, де ми останній раз закладали наш ліпісточок. Шукаємо верх, прикладаємо наш новий ліпісточок і просто притискаємо по колу новий наш ліпісток. Якщо він ліг, ми його замінаємо, вирівнюємо. Якщо у нас є зайва глина, ми її знімаємо. Тут у нас немає, ми її просто притискаємо. І от таким чином ми творимо троянди. Зусиль. Це сьогоднішній мій виріб або витвір мистецтва, шедевр. В майбутньому, можливо, буде коштувати сумасшедші гроші. Але сьогодні це тільки початок шляху цієї троянди до конечного результату. А ці дві, на ваші запитання, вчора показую. Це те, що я робив вчора. Ці дві перші троянди, які вчора я робив на першому занятті. От такі виходять прикраси. Слідкуйте, не перемикайтесь, підтримуйте, ставте вподобайки. Далі буде цікавіше.